Чи задумувались ви коли-небудь, чому в Україні так багато заповідників? Це не просто гарні місця для відвідування, це справжні скарбниці природи та історії. Давайте розглянемо різні типи заповідників в Україні. Почнемо з природних заповідників. Це території, де вільно живуть рослини та тварини, багато з яких є рідкісними. Тут суворо заборонена будь-яка діяльність людини, що може зашкодити навколишньому середовищу. Згадайте Кінбурнську косу в Миколаївській області. Це рай для унікальної флори, фауни та приголомшливих ландшафтів. Ще одна перлина – Карпатський заповідник, відомий своїм багатим біорізноманіттям та захоплюючими гірськими пейзажами. А як щодо історико-культурних заповідників? Це місця величезної історичної, наукової та культурної цінності. Вони охороняють комплекси пам'яток історії, що перебувають під охороною держави. Приклади – національний заповідник Херсонес Таврійський у Криму, де збереглися залишки давньогрецького міста держави. Або гетьманська столиця в Батурині, яка демонструє багату історію українського козацтва. А ще є Софіївка в Умані, шедевр паркового мистецтва. Заснований польським графом Станіславом Потоцьким для своєї дружини Софії наприкінці шістнадцятого століття, це приголомшливе поєднання садово-паркового мистецтва та інженерії. З храмами, гротами та фонтанами, названими на честь грецьких богів, Софіївка справді зачаровує. І нарешті Качанівка на Чернігівщині. Цей маєток шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть був культурним центром, де бували такі світила, як Тарас Шевченко. Сьогодні це національний історико-культурний заповідник, єдиний в Україні маєток, що поєднує всі паркові та архітектурні елементи. Отже, чому створюються заповідники? Це святині біорізноманіття, живі музеї та центри досліджень та освіти. Вони захищають нашу природну та культурну спадщину для майбутніх поколінь. Захоплююче, чи не так? Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про дива нашого світу.